Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь Бог дарує особливе благословіння нашим воїнам, які захищають нас від російського агресора, і завдяки їхньому тому жертовному служінню ми маємо можливість тут, далеко в тилу, мати відносний спокій, бо там на передовій тільки що недавно повернувся від наших воїнів, і там доволі неспокійно. Лиш мені, що я не так довго там на протязі тижня пробув, 3 рази довелося попасти під обстріли. І така, знаєте, там небезпечна та атмосфера для наших воїнів, вони цілий час ходять, а поряд з ними смерть. І тільки Господь у силі їх захистити, тільки Господь у силі їх зберегти. Тому молимось за них. Хай Боже благословіння і особливий захист пробуде з ними. Всім вам бажаю Божих благословінь, тим, що молитеся, тим, що слухаєте Слово Боже. Хай Господь Бог наповнить нас благодаттю Духа Святого, щоб ми, віруючи в Господа Ісуса Христа, мали спасіння і в ім'я Його успадкували життя вічне, оселі ті Божі. І зараз у цьому земному житті багато нарікань, багато страждань, багато тих бід. Люди задають часто ті питання, чому так, чому не так. І знаєте, на все найкращу відповідь дає Слово Боже. Завжди найкращим порадником для нас є Господь Ісус Христос. Слухаємо Слово Боже, наповнюємось ним. Воно нам є порятунком у всіх життєвих обставинах, а також і веде нас шляхом до успадкування Царства Божого, до успадкування тих осель Божих, про які Господь Ісус Христос каже, що йде приготувати їх нам і потім повернеться за нами, щоб ми були з Ним там, де Він. Так Господь хоче, щоб всі Його були з Ним. Це найбільша та радість, яка втішує нас у цьому буденному земному житті, у світі несправедливості, у світі жорстокості, у світі війни. Знаємо, що вже немає ніякої надії на якісь земні сили, що можуть заступитися за нас. Немає цінності ні людське життя в цьому світі, взагалі ніяких ні моральних цінностей немає в цьому світі. Все це виявилося простою дурницею, всякі обіцянки, будапештські меморандуми, ЄС, ООН, ОБСЄ. Все це виявляється мильний пузир, який лопнув, не то, що має лопнути, вже лопнув. І ніякої безпеки нема, так як дійсно каже Слово Боже, будуть говорити мир і безпека, а миру не буде. Слово Боже, Євангеліє від Марка, розділ 15, перший вірш. Рано вранці первосвященники зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон негайно зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели й видали Пилатові. От так же само вся світова громадськість зв'язала український народ пустими обіцянками Будапештського меморандуму миру, безпеки, територіальної цілісності, обманувши, обдуривши декотрі з наших керівників, думаю, свідомо виконали волю ворога, лишили Україну беззбройною, незахищеною, зв'язали її і видали на суд москалям, на суд Путіну, щоб він тепер мав змогу вільно, бо, бачите, нас навіть обмежують, кажуть, ми б зброю вам дали, але є небезпека, ви можете стріляти по Росії. Виявляється, Росії можна спокійно стріляти, вбивати дітей. От проїжджав в Куп'янську, був пастир Юрій П'ятидесятницької церкви. Людина, яка проповідувала Євангеліє, загинула. Загинула чому? Бо тому що проклятий москаль кинув ФАБ 500, який ударив по церкві П'ятидесятницькій, де були й молільники, де були люди, люди, які любили Бога, і люди, які уповали на Господа, загинули. Знаєте, в даний час розуміння всяких конфесій відпадає, лишаються діти Божі, ті, які люблять Господа, ті, які стараються жити з Богом, ті, які в ім'я Господа Ісуса Христа боронять людей Божих від ворогів, від напасників, від убивць. І бачите, так же само, як тут первосвященники і старійшини, якраз іменно ті, на яких би мала покладатися вся надія, так як, знаєте, і Всякі світові організації, які нібито пропагують якісь моральні цінності, цінності захисту людського життя. Так само первосвященники і старійшини – це книжники, це ті, які мали зустріти Ісуса Христа, приготувати йому достойний прихід. Замість того, щоб стояти на стороні правди, вони стають на сторону зла, вони зв'язують Ісуса Христа і відвели Його на суд до Понтія Пилата. Отак, дорогі у Христі, ніякі високі земні посади, ніякі високі земні визнання, вони не мають абсолютно ніякої цінності. Висоту має тільки серце, посвячене Богові, тільки ті люди, які живуть з Богом, тільки ті люди, які дійсно віддані Господеві. І недаремно сьогодні також апостольське послання апостола Івана читається, що любов можна виміряти тільки тим, якщо ми любимо брата свого. Бо як ти можеш любити Бога, який далеко від тебе, якого ти не бачиш, якого ти не чуєш, якщо брата свого, який поряд з тобою, ти ненавидиш? От по цьому пізнаємо любов Божу. Любимо по-справжньому братів своїх, тих поряд з нами, ті, що потребують нашої допомоги, бо, як казав той чоловік, а хто ближній мій? Ближній твій, хто потребує твоєї допомоги і хто тобі допомогу надає. Ото твій є ближній. І саме от цікаво, 11-й вірш, коли Пилат каже, що чи хочете, відпущу вам царя юдейського, в 11 вірші читаємо такі слова: та первосвященники підмовили народ, мало того, що самі дихають цією злобою, просити, щоб краще відпустити їм Варавву. Не дивуйтеся, коли світ вибирає злочинців замість благочестивих людей, бо тому що світ вибрав розбійника Варавву, а не Ісуса Христа. Але ми, діти Божі, повинні посвячувати себе Господеві і просити мудрості в Бога, щоб ми вибирали завжди у своєму життєвому шляху Ісуса Христа, щоб Він нас вів по життю, щоб Господь Бог був присутній в нашому життю, а всяке зло все непотрібне. Хай Господь Бог захистить нас від того. Хай Господь Бог дасть нам мудрість, щоб ми ніякого зла не допустили в своє серце і жили з Богом. І Господь Ісус Христос, знаючи наші страждання, Він пройшов цей шлях від смерті до життя, Він і в силі нас перевести від життя цього, яке можна назвати смертю, бо смерть завжди тут ходить поряд, особливо у цих військових умовах ми то відчуваємо. Знаєте, люди, на жаль, вибирають зло, бо тому що, знаєте, десь от там при фронтовій зоні ночував у військовому підрозділі, хлопці знімають наші воїни хату місцевого жителя, ну і він там, знаєте, платять йому, звичайно, за житло 6 тисяч у місяць, розумієте, порівняно там, як би не було, все одно якась підтримка є для людини. Ну, так як вони узгодили ціну. І цей чоловік ще пробує казати якісь там, знаєте, закиди якісь такі проросійські. Тут пояснюють йому, кажуть, чоловіче добрий, прийде сюди твій російський освободитель, копне тебе в одну точку з хати, в кращому випадку, а то, знаєш, познущається над тобою, як пса вб'є. Викине тебе з твоєї хати, вже не говорячи про те, що він тобі дасть якісь гроші. А наші воїни платять тобі за житло, належний порядок там тримають. Ще стараються тобі уділити з тієї пайки, от дійсно, от любов, бо хтось хоче, знаєте, звинуватити наших воїнів, які є оборонцями нашого народу, захисниками нашого народу. Хочуть приписати їм якісь там, знаєте, якості незрозумілі, бо тому що дійсно убивці прийшли вбивати, і мало того, що вони вбивають, яке лукавство, яка, знаєте, є підлість диявольська, ще умудряються казати, що тих, яких вони вбили, вони самі себе повбивали. Тому що, виявляється, по їх словах, як послухати, от навіть у коментарях, у Ютубі я там бачу, де я виставив, як місто розбите повністю, що ті фашисти російські наробили, страшно дивитися, проїжджаєш села, сіл не стало, розумієте, не стало їх просто. І самі знищивши це, вони умудряються казати, а ви туди не стріляли. Сволочі, та стріляли ви туди, однозначно. Як ви, убивці, убиваючи, і ще умудряєтеся казати, що ви самі себе вбили, ви самі по собі стріляєте. Хай Господь Бог рятує нас від цієї нечисті. Господь наш пережив Це пережив несправедливість цих злих і лукавих людей. Бачимо, який вибір робить світ, вибирає злочинця, Варавву, а не Господа Ісуса Христа, щоб його відпустили. Так же само злочинний світ вибрав Росію і Путіна, бо по всім тим свідченням світ стоїть на стороні Росії, а не українського народу, бо не надається нам ні належної допомоги, ні підтримки, ні захисту. Світ, можна сказати, безучасно спостерігає за цим, роблячи ніби якийсь маленький вигляд допомоги. Самі мимоволі стають співучасниками вбивства, бо тому що коли ти можеш захистити жертву від вбивці, а ти не робиш цього, ти стаєш співучасником цього злочину, ти сам приєднуєшся до цього злого діяння. Але Господь у силі нас порятувати від цього зла, і ввіряємо себе в руки Божі, і тільки на захист Божий надіємося, і дякуємо Богові за всі його благодіяння, за те, що Він підкріпляє наших воїнів, за те, що з Божою допомогою наші воїни роблять неможливе. Хай благословіння Боже пробуде на наших воїнах, на всіх вас. Укріплюємось у Слові Божому, молімося, бо так Господь мені відкрив під час богослужіння. Будете молитися, будете уповати на Бога, будете просити ласки Божої, і москаль не прийде сюди. Хай Божий захист, Божа милість, благословляюча рука Господня буде над всіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!